Am I the asshole, що пішла з заняття йоги після того, як інструктор загравав з моєю дочкою і поцілував її? З цього можна був би рингтон зробити.
Боже мій, що ся робить? Ну?
Моя мама давно просила мене піти з нею на заняття з йоги, тож я погодилась і взяла із собою дочку, їй 19. З самого початку інструктор, назвемо його Чад, приблизно 40 років, вважає себе якимось духовним гуру, звернув увагу на мою дочку. Він постійно коментував і говорив компліменти про її енергію і задавав їй глибокі незручні питання про її душевний зв'язок. Моя глуха бабуся, 85 років, побачила, що відбувається, і показала мені жестом, що він їй подобається. Заняття почалося, і моя бабуся, яка не мала уявлення, що відбувається, почала робити свої власні випадкові розтяжки в задній частині залу. Тим часом Чад продовжував коригувати мою дочку більше, ніж було потрібно, занадто довго тримаючи руку на її талії і шепочучи їй такі речі, як «розслабся, відчуй потік». Виглядало, що їй дуже ніяково, але він, здавалось, цього не помічав. Потім, після закінчення заняття, коли всі збиралися, Чад схопив мою дочку за плечі і нахилився, щоб, як я можу описати, поцілувати її в щоку. Моя дочка застигла, абсолютно приголомшена, а я втратила самоконтроль. Я кинулась до неї, схопила її і сказала Чаду, що він має її відпустити. Він просто стояв там, посміхаючись, ніби нічого поганого не зробив. Я вибігла з дочкою і сказала мамі, що ми більше ніколи не повернемось до цієї студії. Тепер моя мама злиться на мене, каже, що я надто драматизую, а бабуся постійно жестами показує... Мама, бабуся, скільки їх там?
Та, їх четверо прийшло.
А бабуся постійно показує жестами, він мав хорошу енергетику, ти мала б звертати на це увагу. Чи я не права, що витягла свою дочку, бо мені здається, що це вийшло далеко за межі звичайного заняття йогою.
Боже мій святий, оце мені нагадує всякі отоці культи, коли